Стосовно злості і агресії, якщо сказати окремо, так, це насправді, як не дивно, одна із найкращих емоцій. Знаєте чому? Тому що вона дуже заряджає енергію, так? Але ця енергія, а, можна її направити в щось позитивне для себе, а можна навпаки обпекти себе самого і своїх рідних, і завдати їм, звісно, шкоди. Як випускати екологічно емоцію злості, в принципі, це підходить і до всіх емоцій. Так? Це перше, признати її. Ви можете навіть відчути, де вона в тілі, в якій точці тіла ця злість у вас знаходиться, уявити, можливо, якийсь образ вам прийде в уяву, і видихнути з свого тіла. Так само от чітко проговорюєте, признаєте, що ця злість, що ви її відчуваєте, і вже інтенсивність її стухає. І злість – це дуже така сильна тілесна реакція, тому круто, якщо ви будете підключати тренування, в той момент, коли ви відчуваєте злість, там, поприсідати, так, там, повіджиматися, зробити якісь фізичні вправи і розвантажити себе.